В обласному центрі Прикарпаття вшанували Каменяра. Тут відзначили 168-му річницю з дня народження Івана Франка. Біля його пам'ятника традиційно провели літературні читання, а також відзначили кращі есеї про відомого письменника, перекладача, громадського діяча.
Він автор близько 6 тисяч творів, володів 14 мовами, а ще номінант Нобелівської премії. Усе це про видатного українця Івана Яковича Франка. Цьогоріч минає 168 років з дня його народження.
Франко – це унікальний письменник для України, адже він дуже працьовитий. Так і до сих пір не видано повне видання його творів. І напевно, що нам треба буде взятися за цю роботу, тому що якщо підрахувати, то це понад 130 томів може бути творів Івана Франка. Він був генієм. Ну і крім того, він був політиком, він намагався збудити Україну, заходу України. Було непросто йому.
Улюблені твори письменника актуальні чи просто випадково обрані. У цей день традиційно декламують біля підніжжя пам'ятника Каменяреві. Цьогоріч франкові читання відбуваються уже в 15-те.
Люди повинні знати творчість письменника, а не лише ставити квіти до пам'ятника. Бо так можна загубити поета, якщо лише назвати вулицю і пам'ятник це треба, а треба знати його творчість. Франко як бездонний океан. Ми його знаємо лише так дуже трошечки-трошечки, і то лише те, що вчили в школі, і навіть то добре не знаємо. Тому йдемо до Франка.
І знов рефлексії, та цур же їм, се панський спорт. Хай нервні білоручки і пустопляси риються в своїм нутрі і всяку думку ірж онучки обскубують, і всякий рух чуття жвуть, мірять, важать, не для нас ці штучки. Ми, бра плебеї, учтою життя не мали ще коли пересититься.
Моя любов, вона так гарна, сяє так святою, чистою красою.
Проти рожна перти, проти хвиль плисти, сміло аж до смерти хрест важкий нести. Правда проти сили, боєм проти зла, між народ похилий вольності слова.
Прийшла на читання й письменниця Ольга Деркачова. Для себе, каже, обрала поезію з циклу «Веснянки».
Я щось подумала, що давно не звучало, тому що я на франкові читання ходжу постійно. Не звучав вірш «Земле моя всеплодюща мати», це, власне, з циклу «Веснянки», написана 1880 року. І, власне, в цій поезії Іван Франко говорить про те, наскільки важливо Не мовчати, наскільки важливою є людська праця і наскільки важливою є щирість людського серця.
А ще традиційно відзначили переможницю літературного конкурсу «Мій Франко». Кращий есей, за думкою журі, цьогоріч написала Юлія Байер.
Хотілося розказати історію, легенду про Франка мого маленького містечка Бібрка на Львівщині і показати, що він досі живе там, в цій історії своїх відносин з Уляною Кравченко. Одного разу згадую цю історію. Я її чула ще від мами, малої зовсім ще до того, як я перший вірш Івана Франка в школі вивчила, я вже знала цю історію про те, що ці сосни пам'ятають Івана Франка.
Конкурсні роботи щороку мають обмеження за обсягом. Кількість слів у творах має відповідати річниці з дня народження Івана Франка. Цього разу їх було 168.